Представники Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства разом із правоохоронцями перевірили законність продажу новорічних ялинок на вулицях міста. Щороку лісове браконьєрство стає все більш популярним серед населення, що пагубно впливає на лісове господарство, ускладнюючи розвиток флори та наносячи матеріальну шкоду, говорить Микола Сметанюк, головний спеціаліст відділу екологічного контролю природозаповідного фонду рослинного та тваринного світу Державної екологічної інспекції Закарпатського округу.
Найперше звертається увагу на документи, які супроводжують ялинки на місцях їхнього збуту. А саме це є товаротранспортна накладна, яка є основним документом для продажу переміщення. До товаротранспортної накладної на ялинку повинна кластися спеціальна бирка спеціальним номером, який повинен просвічуватися по програмі, яка підтверджує, що ялинка була набута правильним чином згідно всіх документів. Не мають бирок, не мають товаротранспортних накладних, не мають всіх супроводжуючих документів, будуть притягуватися до відповідальності згідно чинного законодавства. Що людей десь, мабуть, частково відсутні кошти на проживання, того не активізується, кожен хоче заробити. Ну, у зв'язку з цим і здійснюються такі масові, масова торгівля новорічними ялинками. Тим, що здійснюються самі прекрасні дерева, самі гарні дерева, які будуть нести плоди і через сімдесят років можуть принести користь цілій державі і суспільству своїми плодами. Тож вона зараз, її ціна коливається там від п'ятдесяти до двохсот гривень, ну, в місцях їхнього придбання. А коли вона набуде повного розміру, вона буде вартувати декілька тисяч гривень. І вона принесе набагато більше користі, ніж зараз.
Все правильно. Славицьке лісництво, да?
Да, область Берегометська, ну тут не пише, тут вказується Берегометське Л М Г, порода ялиця біла.
Славицьке? Ну, я понял.
Все правильно.
Так, да, до трьох метрів. П'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так і є.
Бірки всі, на всіх є, так?
триста сімдесят один номер там є? Попадає?
Є.
Поїхали далі.
І тут довжина відповідає, тут не так, як в тих попередніх двох торговців. Все, йдемо далі.